Шалом і ласкаво просимо на програму ВиХавто Ізраїль, що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль. Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті Зера Авраам, розташованому в Ізраїлі. всі курси в інституті викладаються на євриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. Бог може використовувати будь-кого, а не лише конкретну людину. І Павло насправді демонструє це в тому, що пише в заключній частині другого розділу послання до Филип'ян. Павло розуміє, що він у в'язниці, але це не означає, що служіння зупинилося. що нічого не може відбутися в тій громаді, якщо його там немає. Він знає, що Бог має інших вірних, інших божих чоловіків та жінок, яких Бог використовує могутнім чином. І різні речі, які він робить, можуть робити і вони. Здійснення служіння, перемога, духовна перемога залежить не від людини, а очевидно, що залежить від Бога. Бог може використовувати різних людей. Рухатися та діяти через них. Бог робитиме великі речі через будь-якого віруючого, який прийняв Святого Духа. Павло знає, що це так і тому він ділиться тим, що він робить у цій останній частині другого розділу послання до Филипп'ян. Отже, з цими словами візьміть свою Біблію і подивіться разом зі мною послання до Филипп'ян, другий розділ. Минулого тижня ми закінчили заняття розмовою про унікальне поклоніння, радісне поклоніння. І Павло каже про те, щоб послати до них когось, оскільки він у в'язниці. Хоча він має очікування, що він не помре там, що Бог виведе його, що він знову прийде до цієї громади, вони знову побачать його обличчя. Проте, цього часу Павло хоче щось зробити. Він думає про цю громаду та про те, що найкраще для них. Отже, подивіться разом зі мною 19-й вірш. Другий розділ послання до Филип'ян, й вірш. Він каже: Надіюся в Господі Єшуа, і це щось каже нам. Чому Павло сказав це саме так? Надіюся в Господі Єшуа. бо вся надія корениться в ньому та його пануванні, і в тому факті, що він панує над усім. І все, що буде зроблено, має прийти через його дозвіл, так він каже. Надіюся в Господі Єшуа, незабаром послати до вас Тимофія, щоб і я і тут слова душа та добрий. Добра душа, тобто добрий настрій розуму. ось що тут передається. Павло каже тут, ось що звертаючись до цієї громади і завершуючи цей другий розділ, він хоче, щоб вони розуміли. він стурбований тим, що вони не мають духовного лідера який може зробити для них стільки, скільки він і він каже: я в ув'язненні, я у в'язниці. А тому сподіваюся, що зможу незабаром послати до вас Тимофія, щоб мені ми можемо перекласти це дуже простим чином. щоб мені мати добрий настрій розуму, довідавшись про ваші обставини. Отже, він хоче, щоб Тимофій пішов до них і хоче довідатися, як ідуть справи в цій громаді. І знов таки, Павло у в'язниці. Це не була легка ситуація. Я маю на увазі, частиною перебування в римській в'язниці було те, що ув'язнений там бідував. Був у злиднях. Це важка, тяжка ситуація. Але Павло думає не про себе, а про них. він каже: я стурбований і хочу довідатися про ваші обставини. Двадцятий вірш. Бо я однодумця не маю ні одного, і він використовує слово з рівною душею. Так тут буквально сказано. Він каже про людину, яка може послужити, як Павло, так само корисно, як він, бо він знає ваші обставини. і що він може робити? Остання частина вірша, щоб щиріше подбав він про вас. Він каже: немає нікого з такого самою, як у мене, ретельністю, як Тимофій. Він знає про вас, а тому зможе подбати про все. Цей термін означає служіння. Він зможе подбати про все, що стосується вас у цій громаді. Усі, бо шукають свого. Так що робить більшість людей? Він каже: багато людей мають схильність шукати свого, а не того, що до вподоби Месії Єшуа. Вони егоїстичні, і це правда. Якщо ми візьмемо в контексті, Павло визнає, що серед багатьох так званих служителів та слуг вони більше зосереджені на собі, ніж на тих, кому вони покликані служити, кого вони покликані благословляти і на кого впливати, навчаючи Божій справі. Отже, багато хто шукає свого а не того, що до вподоби Месії єшуа. Але він каже: я хочу сказати, що стосовно нього є доказ, який він каже: я хочу, щоб ви знали стосовно Тимофія, я маю доказ, що він служив мені як син батькові. Про що він каже? Павло каже про взаємини з Тимофієм, це взаємини батька та сина. Павло батько, Тимофій син, а яка ідея синівства, що син шанує батька і продовжує його справу? Той, хто приносить славу батькові? тут мова не про те, що Павло хоче слави, а про те, що Тимофій продовжує справу служіння так, що це до вподоби Богові, бо згідно з його волею, він каже, та ви знаєте досвід його, бо він немов батькові син. зо мною служив для Євангелії 23-й вірш. Отже, маю надію негайно послати цього, як тільки довідаюся, що буде зо мною. Отже, він каже: я хочу послати до вас Тимофія але спочатку мені треба довідатися про свою ситуацію. Бо Павло знов таки у в'язниці, і йому потрібен той, хто дбатиме про нього. Приноситиме йому їжу, бо інакше він голодуватиме у в'язниці. Павло каже: мій намір швидше послати його до вас. Щойно зрозумію, яка ситуація зі мною. Він каже. А потім я негайно це зроблю. 24 24-й вірш. Але в Господі маю надію. Те саме слово, надія. «Я маю надію в месії, що й сам незабаром прибуду до вас. скоро побачу вас. Отже, Павло знає і стверджував це раніше, що це не буде його кінець. Він не помре в цій в'язниці, але він має очікування, що він буде звільнений і прийде до них. А наразі вважаю за необхідне, щоб він щось зробив. Але я вважав за потрібне послати до вас брата Епафродита. «Свого співробітника та співбойовника вашого апостола і служителя в потребі моїй знов таки. Він каже, його я пошлю вам, оскільки зверніть увагу, він як і Павло має велику любов до цієї громади. Дивлячись на це місце письма. Ми бачимо, що люди, яких Бог використовує могутнім чином, це люди, які люблять інших. Вони здатні забрати свій погляд із себе зі своїх обставин і зосередитися на інших. чи не так починався другий розділ? Дивлячись на Месію, і нам дане вмовляння мати, ті самі думки, які мав Месія Єшуа, мають бути і в нас. Він не думав про себе, але упокорився та умалив себе, будучи слухняним батькові, навіть до смерті хресної. З чого почався цей уривок? з умовляння вважати мати інших заважливіших від себе. так і зробив Месія. І в результаті хрест у результаті спасіння. Ми бачимо, що робить Павло, і доходимо висновку, що ця людина має той самий розумовий процес. Подивіться 26-й вірш. Бо він. Убивався за вами всіма і сумував через те. Через що? Через те, що до вас дійшла чутка про його хвороби. Мається на увазі, почувши про те, що він хворий, ви молилися, ви клопотали. 27-й вірш. «Бо смертельно він був хворував, але змилувався над ним Бог. І не тільки над ним, але й наду мною. Павло каже: ось що він свідчить, що Бог помилував не лише цю людину, слугу Павла, його співробітника в Євангелії. Але знаєте, що ще? Павло каже: бог помилував і мене, щоб я смутку. Продовжуємо читати щоб я смутку на смуток не мав. Тобто ця людина, яка була при смерті, якби померла, це принесло б багату суму апостолові Павлу. 28-й вірш. Він каже: Отож, тим швидше послав я його, щоб тішились ви, його знову побачивши, і щоб без чого смутку. Павло каже. Ось моя тяжка ситуація. Я хочу, щоб Тимофій, цей чудовий слуга, який має ті самі думки, що я, він вірний, і я хочу, щоб він прийшов до вас, але цього не буде, доки я не зрозумію, яка моя ситуація на цей час. Я маю іншу людину. Ви знаєте її, любите її, і він як каже про нього Павло. Не лише співробітник та співбойовик його в цьому служінні, але також він унікальним чином промовляє до цієї громади в Филипах. Він ваш апостол, він той, хто бере біблійну істину і дає її вам. Отже, Павло каже: він дуже бажає прийти й побачити вас. Він був засмучений тим, що ви знали. Він хворий і при смерті, але Бог зцілив його, і тепер я посилаю його вам, щоб ви, побачивши його, зраділи, і щоб я був без смутку. 29 29-й вірш. Тож, Павло дає вмовляння. Він каже: тож прийміть його в Господі з повною радістю, і майте в пошані таких. Павло каже, що така людина гідна честі та поваги. Прийміть його, вітайте його, виявляйте йому що слід. І ось ключовий момент. він представник Божого царства. Ця людина продемонструвала громаді, продемонструвала перед апостолом Павлом. Що вона присвячена, вона, і пам'ятайте ці терміни, Павло не використовує їх легковажно. Повернімося до 25-го вірша, де він каже, але я вважав за потрібне Послати до вас брата Епафродита, свого співробітника та співбойовника вашого апостола. Отже, Павло каже, що він унікальним чином працює зі мною заради вас, а тому прийміть його як інших гідних поваги, бо він каже в 30-му вірші: бо за діло Месії. Бо за ділом Месії наблизився був аж до смерті, наражаючи на небезпеку життя отже, Павло каже про цю людину та про себе, каже, що й він має такий самий підхід до життя, він не надає значення речам цього світу і не турбується про те, що він був близький до смерті. На чому він зосереджений, він зосереджений на ділі Месії. За діло Месії наблизився був аж до смерті, наражаючи на небезпеку життя. І ось ключовий момент: щоб доповнити ваш нестаток служіння для мене. Отже, Павло повідомляє, Дуже сміливим чином, що ця людина корисна для всіх, і вона не думає про своє життя Її не турбують речі цього світу, але її турбує те, щоб робити Боже служіння. Він людина, зосереджена на правильних пріоритетах. знову подивіться 30-й вірш. «Бо за діло Месії наблизився, був аж до смерті, наражаючи на небезпеку життя щоб доповнити ваш нестаток служіння для мене. Павло каже: він був благословінням для вас, бо те, що ви не змогли зробити для мене, він зробив любов, яку ви всі маєте до мене. ви не змогли проявити в повноті не змогли діяти згідно з нею. Ця людина взяла це на себе. Щоб зробити реальністю в моєму житті, і знаєте, що це каже нам? Це каже нам те, що Бог дуже вірний. він Бог, який дає забезпечення. Ви це розумієте? Коли ми не здатні, можливо, ми маємо якусь відповідальність і ми дуже хочемо виконати її. Ми дуже хочемо, щоб це здійснилося в реальності, але трапляються якісь обставини, щось відбувається. Хоч би що це було, і ми не можемо виконати. Якщо ми щирі і в є протидія, законна причина, чому ми не можемо виконати, то будьте впевнені. Бог, який знає все, та є присутнім скрізь. Бог, який не має обмежень, це знає і використовує іншого. Про це й каже Павло. В цьому останньому вірші, в останніх двох віршах, насправді Павло відкриває про вірність Бога в забезпеченні свого народу. Якщо є ті, хто готовий, Бог використовує їх або інших, якщо перші не можуть. для того, щоб його цілі стали реальністю. а як нам реагувати? Дуже просто. нам необхідно бути людьми, які не бояться, не турбуються. Нам не слід тривожитися та переживати про те, що, як здається, не здійсниться, адже Бог ніколи ні про що не турбується. Він завжди має здатність завжди має способи здійснити те, що він бажає. Він може це зробити. пам'ятаєте, що сказав Месія? коли люди кричали: звеличували Єшуа. Лідери прийшли і сказали. Скажи, щоб твої учні замовкли. він сказав: Знаєте, якщо вони замовкнуть, каміння підноситиме хвалу. Як бачите, Бог може взяти неможливе для людей. І здійснити це як у духовній сфері, так і в людській. Бог не обмежений, і частина того, що каже Павло їм. розповідаючи про цього співробітника, співбойовика в Євангелії, він каже, що ця людина забезпечення від Бога. Він був таким для мого життя, коли ви були нездатні послужити мені. Коли ви були не в змозі задовольнити мої потреби, бог привів до мене його. він же посланий і до вас. І тут він неодноразово каже, що це не вперше, бо він близько знайомий з цією громадою. Тому Павло й називає його ваш апостол. І він каже. Він увійшов у моє життя, послужив мені, коли ви не могли, і все це для того, щоб заявити про Божу вірність. А що в цьому для нас? Дуже просто нам необхідно черпати впевненість і зізнання про те, що наш Бог дивиться за нами він знає про наші потреби, випробування, ситуації. І Коли той, на кого ми сподівалися, що він зможе допомогти нам, посприяє забезпечить навіть якщо він не зміг, Бог підніме іншого. Нам нема чого турбуватися про ситуацію. У Бога все під контролем. Ось чому. Що нам треба робити цього часу? коли ми бачимо ситуацію, дивимося на неї і кажемо ой ой ой. цього не станеться. Я ж гадав, що Боже забезпечення прийде через нього, але ось цього не станеться. Замість турбуватися, боятися та розчаровуватися. Ви знаєте, що вам слід робити? Просто стати на коліна перед Богом і почати дякувати йому, хвалити Його, віддавати йому славу, стверджувати про вашу впевненість у ньому, що Бог дасть забезпечення, задовольнить вашу потребу. Він задовольнить її іншим чином. Розумієте, ось біблійна істина. коли ми сподіваємося на людей, тобто слово в біблії «мікшул» Міхшол унікально пов'язане з чоловіками та жінками. Що означає міхшол на івриті? Перешкода, камінь спотикання. Живучи в цьому світі, по ходу життя ми натрапляємо на багато каменів спотикання, багато перешкод. Знаєте що? З Богом так ніколи не буває? Для Бога немає ніяких міхшоу. Немає ніяких перешкод та камені спотикання. Яке велике місце письма я дуже часто цитую. Богові все можливо. Бог ніколи не турбується, ніколи не панікує. Він ніколи не каже, що мені робити. такого я не передбачив, я не знав. про такі речення Бог ніколи не думає. Ніколи їх не каже, Бо Бог усе знає і все може. Якщо така його воля, так і буде, а ось щодо вподоби Богові, щоб ми чекали. пам'ятаєте, що ми прочитали зі слів Павла кілька тижнів тому? Він каже, маючи серйозне очікування та надію. Такими мають бути твердження від нас. В одній ситуації серйозне очікування, що Бог задовольнить, в іншій біблійну надію, укорінену в слові, засновану на ньому, ствердженому на ньому, на божих обітницях, що Бог відповість так. Якщо не сьогодні, то завтра. Якщо не завтра, то наступного тижня. Але в належний час Бог діятиме і забезпечить. отже, ми бачимо, що в останній частині другого розділу послання до Филип'ян Павло каже про забезпечення. Забезпечення для служіння, щоб воно було здійснено для нього, здійснено для цієї громади. Бог знайде людину, якщо не цю, то іншу, але є люди, божі слуги, яких Бог використовує для своїх цілей. І нашим відгуком на це має бути впевненість. Дивлячись на ці перші два розділи послання до Филип'ян. Ми бачимо, як часто Павло англійською це ймовірно перекладено двома різними способами. Ми можемо сказати про впевненість. Ми можемо казати про довіру. Ми можемо казати про переконаність. Хоч би як це було перекладено в вашій біблії, це те саме біблійне слово грецькою. і це безсумнівна впевненість у тому, що Бог вірний. І якщо він хоче, щоб це сталося, якщо хоче цього забезпечення, якщо хоче, щоб це служіння здійснилося, то немає значення, які перешкоди. Немає значення, що робить ворог. Це буде зроблено. І ось чим я хочу закінчити? Яка перевага, яка радість бути використаним Богом? також і це ми бачимо в даних віршах були люди, яких Бог використовував. І ці люди, знаєте що? Павло попередив громаду, і тільки вірний служитель може зробити таке твердження. Він каже: робіть усе без ремства та суперечок. Просто відгукуйтеся. І знаєте, чому Павло це каже? Бо таким був його підхід до служіння Богові? Він не сперечався. Він не нарікав, бо знав можливості слухатися Бога, це джерела радості. Ви чули? я маю на увазі те, що вам треба насправді засвоїти щоразу, коли Бог дає вам можливість послужити йому. Знайте, що він вам пропонує: радість, Але якщо ми починаємо сперечатися ремствувати, тоді можливість іде зникає. І ми пропускаємо те, що було дане для нашого задоволення, достатку, дії Бога для нас. І ось останнє, чим я хочу закінчити, і це ось що. Коли ми служимо іншим, Бог служить нам. А ви це розумієте? Коли Бог дає вам можливість когось поблагословити, Комусь послужити, він тим самим каже, я хочу поблагословити тебе, послужити тобі. Коли ж ми думаємо, ні, я не маю часу, ні, не це я хочу робити, це не для мене. Ми тим самим кажемо: Боже, це не той час, щоб послужити мені, не той час, щоб поблагословити мене. Цього часу я не хочу твоєї присутності в моєму житті. Як це нерозумно, а ось як нам необхідно дивитися на життя, як неможливості служити, можливості приймати Божу присутність, його силу, Його любов, Його забезпечення в нашому житті. Тож будьте такими людьми, про яких ми прочитали, присвяченими Божим цілям. Що ж, час закінчився, до зустрічі наступного тижня. шалом із Ізраїля. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є і у відео форматі. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн до наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшуа, Ісуса. У вашому. Ходінні з ним шалом з Ізраїлю!